На сьогоднішній день головна проблема полягає в тому, що склалось певне стереотипне ставлення до корупції. Частина суспільства виражає скепсис. У багатьох людей просто є вже вироблене відчуття, що з корупцією боротись абсолютно безцільно, тому що це явище є повсюдним і нездоланним. У значної, переважної частини скептичне ставлення. В іншої, у завзятих активістів є бажання, борються, однак немає компетенції, нема розуміння, що саме потрібно робити. І в зв'язку з цим Київська обласна державна адміністрація ініціює впровадження дієвої програми, яка буде і <clears throat> створювати необхідний емоційний фон для того, щоб долати скепсис, і з іншого боку пропонувати дієві кроки, які спрямовані на результат. Повинен сказати, що поряд з цією програмою окремі заходи на рівні області вже впроваджуються. І з гордістю констатую, що Вишгородський район сьогодні є пілотним проектом, в якому впроваджуються дієві антикорупційні ініціативи. Те, що я демонструю як керівник райдержадміністрації, це все фактично впроваджується за погодженням з першим заступником голови облдержадміністрації Левом Ревазовичем. І я хотів, маючи нагоду, подякувати, що ті сміливі ініціативи, яких немає сьогодні більше ніде в Україні, і з приводу оприлюднення інформації, з приводу трансляції, вони всі не просто були підтримані, але і захищені, тому що не всі ще сьогодні чиновники готові бачити такий формат роботи. Останнє, що хочу вам сказати, присутнім, всім присутнім, потрібно розуміти, що сьогоднішня ситуація, яка склалась в Україні, за яку ми платимо землями, а гірше життями кращих людей, це є прямий наслідок корупції. І проблема не в інтервенції зовні, а проблема в тому, що імунітет суспільства був фактично знищений цим явищем. Було зрозуміло, що системна корупція невідворотньо призводить до колапсу суспільства. І те, що ми сьогодні спостерігаємо, якраз ним і є. Однак подальше зволікання з боротьбою з цим ганебним явищем може призвести до наслідків більш масштабних, більш трагічних. І тому справа боротьби з корупцією сьогодні – це не примха, це не бажання, це обов'язок, місія, виклик перед кожним, хто знаходиться саме в цьому залі. Ми не говоримо про абстрактних громадських активістів, ось вони на другому ряді. Ми не говоримо про якихось сільських голів. Ось ця частина залу і частина тут сидить. Комунальні підприємства, відомства. Від нас, саме від нас залежить рівень корупції в Вишгородському районі. І завдяки сьогодні запропонованій програмі, яку потрібно брати до роботи з моменту її презентації, ми отримуємо ноу-хау, яке гарантує успіх і гарантує становлення України як справді правової держави.